Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про надію. А коли я відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були й ви. Послання від Івана 14.3. Коли жахаючі та гнітючі новини загрожують затопити націю, церкву та душу, нам потрібна Божа допомога, щоб підняти наші голови, серця та руки. Такі дописи заохочують нас не боятися, але як тільки страх вигнано, ми повинні побудувати на його місці позитивну християнську надію, прекрасну чесноту та благодать, що змінює життя та приносить численні переваги. Надія рухає нас вперед. Християнська надія є реалістичним очікуванням і радісним прагненням майбутнього, добра і слави, що ґрунтується на надійному Слові Божому. Чим більше ми прагнемо майбутнього, тим менше будемо тужити за минулим. Надія усуває жаль і підкреслює радість очікування. Надія живить сьогодення. Варто жити сьогодні, бо вічне завтра набагато світліше. Те, що для більшості є судним днем, для нас – днем коронації. Те, чого люди найбільше бояться, ми очікуємо. Надія освітлює нашу темряву. Надія не заперечує і не усуває реальність темних і болісних моментів життя. Однак вона справді освітлює ці часи яскравим світлом і вказує на схід сонця після ночі темряви. Надія збільшує віру. Як чітко сказано в посланні до євреїв 11, надія і віра дуже тісно пов'язані між собою. Одна оживляє іншу. Без віри ми не можемо піднятися в надії, але без надії віра не має сенсу. Найбільші віруючі найбільше надіяться. І навпаки. Надія передається іншим. Так само, як ми можемо впливати на інших своїми звинуваченнями та сумом, так само ми можемо надихати та мотивувати нашою надихаючою надією. Це не тільки заохочує інших, ослаблих християн, але також впливає на депресивних невіруючих, які не можуть не запитувати про причини надії, яку вони бачать у нас. Надія лікує. Спеціалісти, консультуючи людей з депресією, намагаються дати їм надію. За визначенням, депресія – це почуття безнадійності. Справи не можуть і не будуть кращими. Ось чому їм потрібно дати надію, що в переважності більшості випадків їм стане краще. Є вихід і є те, що вони можуть зробити, щоб допомогти собі у своїй безпорадності.
Ця надія сама по собі є величезним кроком до зцілення. Надія практична. Надіятися не означає, що ми просто сидимо і чекаємо появи утопії. Зовсім ні. Надія спонукає до дії. Коли ми сподіваємося на кращі дні для церкви, ми служимо церкві. Коли ми сподіваємося на навернення наших дітей, ми маємо мотивацію ділитися з ними Євангелієм. Коли ми сподіваємося на Боже благословення, на Його Слово, ми прислухаємося до Нього набагато жадібніше. Надія породжує дію. Надія очищає. Які б переслідування ми не зазнавали в цьому світі, настане день, коли ми не просто будемо називатися синами Божими, ми будемо схожими на Сина Божого. Саме це надихає і спонукає апостола вистояти до кінця і перебувати у святості. І кожен, хто має на нього надію, оцю очищає себе, так же само, як чистий і він. 1 Івана 3:3. Надія захищає. Павло також описує надію як захисний шолом, який не можна знімати і відкладати, доки битва не закінчиться. Шолом також вказує нам на зону найбільшої вразливості та небезпеки, наш розум чи думки. Ось де сатана зазвичай працює, щоб додати причини для сумнівів і відчаю. І тому нам потрібно щодня оновлювати наш розум силою надії. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!